Будемо читати пророка Ісаю. Запрошую вас всіх до активності. Приймайте участь, кажіть свою точку зору. Будь ласка, ми чекаємо вашої точки зору. 33 розділ. Горе тобі спустошувач, який не був спустошуваним, і грабіжник, якого не грабували. Коли закінчиш спустошування, будеш спустошений і ти. Коли припиниш грабунки, розграбують і тебе. До кого звертається Бог у цих словах? В даному випадку, як каже сестра, це може мати відношення до певної нації цього часу. Можливо, до Асирії, можливо, брати там інший варіант підкажуть. А взагалі на загал. Бо дуже часто так буває, що от просто йде до конкретної людини, але його можна примінити і на загал, до іншої практики. От це можна примінити, крім Асирії, там взагалі от для життя. От є спустошувач, є грабіжник, є той, хто спустошує інші землі, є той, хто грабує інших. І Господь каже, от коли ти закінчиш грабувати інших, і тебе пограбують. Коли ти закінчиш спустошувати, і тебе спустошать. Тобто є закон сіяння і жатви. Те, що ти робиш сьогодні, так, те, що ти робиш сьогодні, воно завтра обернеться проти тебе. То, що сьогодні ти це робиш, і воно поки що тобі не аукнулося, не потрібно робити жодних висновків. Тому що ще брат Артур колись проповідь таку давно-давно говорив, що між весною і осінню є літо. Коли людина посадила, вона не бачить, що вона посадила, бо воно сховане в землі. Но прийде час, коли взійде, і буде видно. Тому, коли ми грабуємо, спустошуємо і щось робимо погане, і дивимося, що воно ніби не обернулось проти нас, просто літо, прийде осінь. Другий вірш. Господи, помилуй нас, на Тебе уповаємо ми. Будь нашою силою з раннього ранку і спасінням нашим у час тисняви. Отака другий вірш, молитва ранішня. Можете собі виписати і так зранку встаєте і молитеся. Господи, ми на Тебе надіємося, будь нашою силою з раннього ранку. Ідеш на роботу і отак помолився другим віршом, і вже Бог дає охорону. Від грізного голосу Твого побіжать народи, коли повстанеш, розсіються племена, і будуть збирати здобич вашу, як збирає гусінь, кинуться на нею, як кидається сарана. Високий Господь, який живе у вишніх, Він наповнить Сіон судом і правдою, і настануть безпечні часи твої, повнота спасіння, мудрості і відання. Страх Господній буде скарбом твоїм.
Хай так буде для України. Амінь. Амінь. А в даному контексті про кого говорив Господь? Ну, про Сіон, так? Що Сіон, що буде з Сіоном? Він наповнить Сіон судом і правдою. Сіон – це що? Це що за місцевість? Йдеться про конкретну місцевість, йдеться в цілому про Ізраїль, як про Божий народ, але Бог використовує слово не Ізраїль, а Сіон. В даному випадку. Чи Сіон – це в Ізраїлі там певна маленька місцевість, тільки там буде суд і правда, а врешту Ізраїлі не буде. Як думаєте? Релігійність Ізраїля буде в нормі. Ті люди, які стоять за рулем, вчителі, священники, вони будуть суд і правду проповідувати, будуть поступати так, тому що не завжди так було, так? Дуже часто ми читаємо, що викривляли правосуддя, завзятки, самі в гріхах топилися, ну, що вони могли навчити, як самі в гріхах по вуха. Тобто прийде час, коли Бог це відновить. Як думаєте, про який час говорить Ісаїя? От на Сіоні буде суд і правда. Ну, беремо від Ісаї, ми приблизно знаємо, в часи яких царів він пророкував, так? То коли це сталося? Після Вавилонського полону був суд і правда. Біблія навіть цей період не дуже описує, канонічна Біблія. Оце Макавейські книги, Зоровавель, коли повернувся, то тільки там час чуть-чуть у Аггея, в Захарія, у пророків, так бігло там згадується. А ті книги, які описують період між Вавилоном і приходом Христа, вони в так званий канон взагалі не увійшли. Вони є в неканонічній Біблії, там описується трошки. Якби судячи по цих книгах казати, ну, брати, ви погоджуєтеся на таку точку зору, що після Вавилону, от між Вавилоном, між полоном і між Христом Ізраїль був в такій правді, правосуддя було, такий розквіт був релігійності, духовності? Навряд. Навряд. Це або, як для мене, або це зв'язано з приходом Христа, коли прийде Христос і напише закони свої в серцях людей, коли Він звершить праведний суд. Ну, або на цей час говорив Господь, або взагалі вже на дальше-дальше. Ну, безпечні на Сіоні в Ізраїлі часто проявляли безпечність царі, люди. Тому, скажімо, Бог не один раз це казав, що вони втопилися в безпечності. А відновлення правосуддя, ну, можете сказати з своєї точки зору, як для мене багато місць пророчеське каже, що коли прийде Ісус, Він принесе правду, Він принесе справедливість, не по взгляду очей буде судити, не по слуху ушей. А може бути на цей час, а може бути на час, коли навернеться остаток Ізраїля до Господа. Бог теж деколи в пророках про цей час говорив.
Далі сьомий вірш нижче. Ось сильні їхні кричать на вулицях, посли для миру гірко плачуть. Спорожніли дороги, не стало подорожніх. Він порушив договір, зруйнував міста, ні у що ставить людей. Земля нарікає, сохне, Ливан посоромлений, зів'янув, Сарон схожий на пустелю, оголені від листя свого Васан і Карміл. Зразу переключаємося вже на якийсь другий період. Тут буде безпечність, буде мир, буде правосуддя, буде все добре. І раз уже слідуючий вірш каже, що плачуть усі. Всі плачуть, міста зруйновані, Господь ні з чим не рахується, звершає свої суди. Карміл дає розуміти, якби географічні місця, що Васан, Сарон, Васан і Карміл – це територія Ізраїля. Значить, суд Божий буде іменно там, на тих територіях. А це про який час? Якось таке враження, що неправильно хронологічно розставлено до асирійського. Тобто, коли ми часто читаємо Біблію, і ми заходимо в тупіки нерозуміння, бо дуже часто змінюються часи. Іде один час, потім йде повернення до старого часу, а ми якби, наша логіка така, що ми в хронологічному порядку. Ага, спочатку мир, після мира будуть суди Божі. І якось воно взагалі не в'яжеться. Коли Бог приходить з милістю, коли страх Божий є в людей, то що тих людей судити? 10-й вірш. «Нині я повстану, говорить Господь, нині піднімуся, нині піднесуся. Ви вагітні сіном, розродіться соломою, дихання ваше вогонь, який пожере вас. І будуть народи, як розпалене вапно, як зрублене терня, будуть спалені в вогні. Вагітні сіном, розродіться соломою, дихання ваше вогонь». Якщо це все перевести на духовні рельси, брати, хтось поясніть, як це так? Завагітнів сіном, родив солому, а вогонь це все з'їв. Це можна якось перекласти із притчі на реальність. Що значить завагітніли сіном, а родили солому? Родили солому, солома – це то, що лишилося, то, що не потрібне, так? Значить, щось вони таке родили непотрібне, а родили непотрібне від того, що непотрібне мали в голові, завагітніли сіном, так? А дихання ваше, не Бог дихне вогнем, а самі себе спалять. Ваше дихання вогонь, який пожере ваш. Що таке дихання в даному контексті? Павел каже, угризаючи один одного, дивіться, щоб ви один одного не з'їли. От щось подібне, так, вогонь. Вогонь в язику. В якому випадку огонь можна порівняти з язиком? Можна спалити язиком, вбити, знищити? Ну, напевно.
Якщо це про це. 13-й вірш. Слухайте, далекі, що зроблю я, і ви, ближні, пізнайте могутність мою. Далекі і ближні – це погани і Ізраїль, чи це ті, що далі живуть в Ізраїлі і ближче до Єрусалима? Кому Бог звертається? Слухайте, далекі і ближні, спізнайте могутність мою. Знаєш, Бог зробить щось таке, що почують всі, і далеко, і близько. 14-й вірш, дуже таке популярне місце, яке дуже часто проповідники використовують в проповідях. Злякалися грішники на Сіоні, тремтіння оволоділо нечестивими. Хто з нас може жити при вогні, що пожирає? Хто з нас може жити при вічному полум'ї? Цікава річ. Злякалися грішники на Сіоні. Ці грішники – це случайні люди, які прийшли туди на Сіон, чи з числа народу Сіона, з віруючих. Значить, у всі часи було так, що на Сіоні або на місці, яке вибрав Бог, на місці, де пробуває Бог, а сьогодні це церква, можуть бути ті, що вони вроді на Сіоні, але їм страшновато стало. Пам'ятаєте, коли Господь поразив Ананію і Прискілу? Там була церква, але як Бог звершив суд, то написано, всі боялися долучатися до апостолів. На кожного прийшов страх. Значить, грішники злякалися. Трепет заволодів лиходіями. Хто може вижити біля пожираючого вогню? Хто такий пожираючий вогонь? Господь. Павло в Євреїв нагадує в 10 розділі, там про Мойсея, що він злякався, і там Павло каже, що наш Господь є Бог, огонь поядаючий. Він милостивий, він довготерпеливий, чоловіколюбивий. Но якщо його вже дуже постаратися вивести із себе, то він може перетворитися в вогонь. І от ті віруючі, які там були на Сіоні, які робили злі діла, знаючи сутність Бога, їм стало страшновато. Хто витерпить перед гнівом Господнім? Хто витримає Божу присутність, якщо він прийде судитися, якщо він прийде в свій народ, як казав Бог в пустині, я не піду посеред тебе, бо я тебе знищу. Хай йде краще ангел мого лиця. Значить, хто? І зараз я буду читати, хто не боїться. Якщо це про нас, ми можемо не боятися. Божого суда не боїться, тому що в нього все в порядку. Той, хто ходить в правді і говорить істину, хто нехтує користь від утиску, утримує руки свої від хабарів, Затикає уха свої, щоб не чути про кровопролиття. Закриває очі свої, щоб не бачити зла. Той буде жити на висотах, притулок його неприступні скелі, хліб буде даний йому, вода у нього не висохне. Очі твої побачать царя у красі його, побачать землю віддалену. Серце твоє буде тільки згадувати про жахи, де той, хто робив перепис, де той, хто зважував данину, де той, хто оглядав вежі. Не побачиш більше народу лютого, народу з глухою нерозбірливою мовою, з мовою дивною, незрозумілою. До цього місця, до 20-го вірша. Розбираємо по порядку оті чесноти, якими ми би повинні володіти, може, і володіємо. Той, хто ходить у правді. Що значить термін «ходити в правді»? І далі написано «і говорить істину». Значить, є одна річ, коли ти постійно говориш правду, коли ти не обманюєш, не перекручуєш. І друге, коли ходити в правді. Що значить ходити в правді? Жити по правді. Жити згідно Божих заповідей, згідно волі Божої. Значить, якщо ти так живеш, ти можеш не боятися Божого суда, тому що він тобі не страшний. Ти живеш в правді і говориш істину. Говориш правду, не обманюєш. Дальше. Хто нехтує користь від утиску, утримує руки свої від хабарів. Хто нехтує користь від утиску, як це поясніть, брати? Хто бридиться зиском від утисків. Бридиться, не подобається. Утиски. Значить, ти нікого не притискаєш, бо можна когось притиснути, користуючись його слабістю, в нього відняти, так? Ти цього не робиш. Другими словами, якщо ти слабих не обіжаєш, якщо ти сироту вдову не обіжаєш, якщо ти не користуєшся своєю силою, щоб відняти щось у безсильного. Про це? Про це. Утримує руки свої від хабаря. Не бере чи не дає. Кримінальна відповідальність в Україні дають за те, що береш, чи за те, що даєш. Значить, хабар і то, і то. Хто більше винний, той, хто бере, чи той, хто дає? Думки розділились. Скільки років дають за те, що береш, і скільки за те, що даєш? Хто взяв? Хоча я не знаю так добре кримінальний кодекс і знати його не хочу, але мені здається, що і то, і то одне способствує другому. Якби не було тих, хто дає, не було би Тих, що бере. Хто з вас ні в житті не давав ні одному взятку? Чи є тут хоч один такий святий? Включаючи лікарів, народи і все таке. Ну так, більше винний той, хто обично беруть хабарі, вони ж і кажуть «давай». Вони віднімають у слабого, вони заставляють тобі давати. Тобто більше вина на тих, хто, користуючись своїм положенням, вимагає зиску. Правда. Правда, по контексту попередній вірш, якби правильно. Но якщо би ніхто не давав, і я минулий раз про це говорив, пробував різницю показати між подарунком і хабаром. Вернемося ще раз до цієї теми. Є випадки, коли це подарунок, а є випадки, коли це хабар. Подарунки можна давати, хабар не можна. Де є та лінія між подарунком і хабаром? От я йду в лікарню, мають мені робити операцію, і я даю докторові $200, раз зловили на горячому. Це зарахує влада в хабар, чи я просто дав гроші за особливо добре відношення до мене? Тобто, якщо я даю до операції, це хабар, якщо я даю після операції, це вже не хабар. Я можу давати подаруночок за хороше відношення до мене. Я хочу, щоб до мене віднеслися зверху своїх обов'язків. Тобто він не зобов'язаний вечором приходити до мене в позаробочий час, а я йому даю і кажу так, за мною особливо пильнувати. Це подарок. Обично хабар дається для того, щоб викривити справедливість, викривити правосуддя, нарушити закон. Як правило, хабар дають так. Да, тебе зловили на дорозі, ти порушив правила дорожнього руху, ти даєш, щоб тобі не написали штраф, бо тобі так вигідніше. Тобто хабар, коли ти заставляєш людину, яка має тебе наказати, щоб вона цього не робила. Ця сама людина може сама просити, щоб ти дав, щоб закрити очі на твоє порушення. Тому все-таки є подаруночок, а є хабар. Якщо ти даєш посадовій особі, ти можеш це назвати подарунком, як хочеш. Якщо ти даєш, щоб порушити щось, ну, наприклад, дитина чиясь здала ЗНО на дуже хороший бал, але її не взяли, тому що там понадавали всі хабарів, побрали таких, які ліву від правої не вміють відрізнити, але їх взяли в інститут, а твою дитину грамотно і розумно не взяли. Тобто ти теж викривив правду Божу, бо мали би се вчити мудрі, а не ті, що за гроші. І потім біда в суспільстві, коли повиучувались за гроші, і страшно йти на операцію. Я так думаю, брати і сестри, ми прекрасно розуміємо, де хабар, а де подарочок. Звичайно, ми можемо пробувати робити вигляд, що ми не розуміємо, але ми знаємо, де ми даємо хабар, де ми даємо просто подарок рідним, людям, які нам подобаються, де ми даємо навіть подарок для того, щоб Люди вже привикли до подарків, вони без подарків просто добросовісно не виконують свої обов'язки. Тебе просто заріжуть, тому що ти не дав подарок. Ну і тебе просто вже заставляють ці подарки давати, бо інакше до тебе буде відношення як не до людини. Палиця в двох кінцях, можна сказати так, якщо би всі так поступили, і ніхто би не давав ніяких подарків, життя би їх заставило працювати до всіх одинаково відноситься. Тобто, даючи подарки, ми їх мотивуємо погано відноситися до тих, хто не дав. Навіть в цьому випадку якась маленька вина наша чи велика все-таки є. З другої сторони, як ти рішив на собі побудувати всю справедливість системи, і тобі зроблять так операцію, що ти не виживеш, то я би не став тут однозначно 100% говорити, як правильно поступати. Один випадок від другого відрізняється. І що таке вже хабар, як тут кажуть, що це вже пряме викривлення правосуддя, то це вже, можливо, є різні лікарі, можливо, є добросовісні, порядочні, до яких це не відноситься. А є хабарники, є всякі. Читаємо далі. Затуляє вуха свої, щоб не чути про кровопролиття. Якщо ти це робиш, ти святий. Що значить затуляє вуха, щоб не чути? Ти включив новини, там кажуть, що десь там пролита кров, ти раз і виключив, я не буду це слухати. Про це затуляє вуха від пропозиції про кровопролиття, так? Бо якщо мається на увазі, що тільки тобі кажуть, там впала бомба, когось розірвала, і все, мені того не кажи. Там десь хтось поламав собі ногу, не кажіть мені того, бо таке не можна слухати. Тобто я не думаю, що про це говорить Ісая, а так, як сестричка Марія пояснює, воно якусь має логіку. Затуляє вуха свої, щоб не чинити це кровопролиття. Як каже сестричка Христина, якби сама інформація, якщо постійно слухати ці війни, вбивства, воно не дуже збудовує, але я не думаю, що це гріх робити. Я більше погоджуюся з думкою, яку сестра Марія сказала, ти не хочеш приймати участь в цьому. Там, де кровопролиття, там тебе нема. А якщо тобі розказали, що хтось там, звичайно, як каже Христина, воно не будує така інформація, але ми її все рівно чуємо. У сестри Алли чоловік військовий на війні, дзвонить до своєї жінки, каже: Алла, попроси церкву помолитися, бо вчора розірвалася бомба, двом там руки, ноги відірвало. Алла каже, мені більше такого не кажи. От я не хочу про це слухати. Ну як не слухати, як це біда нашої землі, ти від неї ніде не сховаєшся, ми в тому є. Ми відійшли від теми, якби.
Звідки беруться війни, це вже друга тема. Ми говоримо про те, про кровопролиття. Заплющує очі свої, щоб не бачити зла. Який контекст цього? Не тільки кровопролиття, а все, що є зло в очах Божих, все, що в очах Божих є зло, і я це бачити не хочу. Все, що Бог мій не хоче бачити, і я не хочу бачити. Я заплющую свої очі всюди, де є зло. Де є зло. Мені це не цікаво, я не хочу з цим мати нічого спільного. Не приймаєш участь в злодіяннях різних. Всюди, де зло, ти йдеш додому, ти там не участвуєш. В гріху та не береш і все. І як каже брат Артур, ми то звикли, там якась така абсолютна святість, якісь там високі виміри. Елементарні речі. Живи так, будь чесною і справедливою людиною, не йди там, де зло, і все, і Бог тебе благословить. Той буде жити на висотах. На яких висотах? Спасіннях, на небесних? Добре. Буде даний хліб йому. Там йде якась таке переміжка духовного з тілесним. Буде хліб даний, тілесний хліб, звичайний хліб. Тобто, якщо ти живеш в правді Божої, голода не буде в тебе. Ти будеш в безпеці, тебе Бог захистить і прокормить. 17-й вірш уже якби про духовне. Очі твої побачать царя в красі його, побачать землю віддалену. От Йов каже, що я у плоті моїй узрю Бога. І тут каже, що очі побачать царя. Коли? В кінці? Чи от тобі Бог дав хліб, дав водичку, ти живеш в безпеці і в комфорті, і тоді ж в цей час очі твої побачать царя. Чи це розбито на два періоди? Тут на землі безпека, охорона Божа, а в перспективі твої очі побачать царя, так? Тобто ти будеш на землі благословений, а після земного життя будеш спасений, так? Побачать землю віддалену, серце твоє буде тільки згадувати про жахи. Знову перескакуємо на земне життя. Тобто колись був полон, були там різні вороги, народ з мовою глухою був жорстокий, приходив вбивати. Бог каже, так більше не буде, я дам мир, я збережу, буде хліб, буде вода, буде охрана від воєн і інших народів, так? Ну, в Україні також. Так, якщо народ України, ми найперше і весь народ покається, то, звичайно, так буде. Бог нелицемірний, він до всіх одинаково. 20-й вірш. Поглянь на Сіон, місто святкових зібрань наших. Очі твої побачать Єрусалим, житло мирне, непохитну скинію. Стовпи її ніколи не викоріняться, і жоден шнур її не порветься. Там у нас великий Господь буде замість рік, замість широких каналів. Туди не увійде жодне веслове судно і не пройде великий корабель. Бо Господь суддя наш, Господь законодавець наш, Господь цар наш, Він спасе наш.
Про що йдеться? На який час, говорить Бог? Очі твої побачать Сіон. Ще можна розуміти буквальний. Побачить Єрусалим так само. А далі там Господь буде замість рік, замість широких каналів. Це вже щось нагадує книгу Об'явлення, помните? Що там не буде світильника, бо Господь буде світильником. Тобто йдеться, чи від початку йдеться про, чи розбито на два періоди. Спочатку якби буквальний Сіон Єрусалим, а далі вже скинія вічна на небі. Чи від самого початку 20-го вже йдеться про вічний Єрусалим? Брати, як думаєте? 23-й вірш. Ослабли мотузки твої, не можуть утримати щогли і натягнути вітрила. Тоді буде великий розподіл здобичі, так що і кульгаві підуть на грабунок. І жоден з жителів не скаже: я хворий, народу, який живе там, будуть відпущені гріхи. Тобто, якби останній вірш виглядає на Царство Боже, так? Не буде там хворих, так як в об'явленні написано, народу, який там уже буде жити, гріхи будуть прощені, а попередній вірш ще цікавіший. Буде великий розподіл здобичі, навіть криві підуть на грабунок. Як це пояснити? Ну, в Царстві Божому, так? Криві підуть грабувати кого? Послабилися мотузки твої, не можуть утримати щогла і натягнути вітрила. Тобто корабель мав би плисти, но він не може функціонувати, бо мотузки не натягнуті. До кого йдеться? Про Асірію? Ну, якщо ми так схильні думати, що останній вірш йдеться про Царство Боже, то і 23-й каже про Царство Боже, що там будуть ділити добич. Якщо так, то яку? І як прив'язати до кінця 23-го початок? Послабилися мотузки твої, не можуть утримати щогла і натягнути вітрила. Це не виглядає на спасенних, на тих, хто вже буде в царстві. Має логіку, бо воно, бачите, пророцтво то на земне перескакує, то на духовне. І ми мусимо думати, про що воно йдеться. Ну, така вона вже пророча книга. Може, як брат Андрій каже, ну, по крайній мірі, це логічно, що він знов перескакує на Асирію, що Бог казав, що він захистить від цих народів з глухою мовою, і це якби продовження тої думки, що вони не будуть мати сили, і Божий народ отримує здобичу, трофеї військові від тої перемоги, яку вони будуть мати. А далі вже останній 24-й вірш йдеться про Царство Боже. Якби Ісая воскрес і побачив, як ми толкуємо його пророцтво, він би гірко плакав над нами всіма, ну але Ми не Ісая. Хай Бог дасть нам розуміння та й слів пророчих. Брати мої дорогі, ми дуже роздумували дуже складний розділ, то я думаю, на сьогодні досить. На сьогодні досить. Подякуємо Богові, попросимо в Бога благословіння на тиждень, який наступає.